Київський апеляційний суд залишив без змін вирок у справі про зґвалтування і катування 26-річної жінки правоохоронцями в Кагарлику. Про це заявила у Facebook адвокатка потерпілої Олена Сотник. Фігуранти справи проведуть 11 років за ґратами. Нагадаю, в ніч із 23 на 24 травня 2020 року оперативник Кагарлицького відділку поліції катував Нелю Погребицьку, яку викликали як свідка крадіжки. Їй надягали протигаз, кайданки та стріляли із табельної зброї над головою. Після цього кілька разів зґвалтували. Було встановлено причетність до злочину двох поліцейських – Сергія Сулими та Миколи Кузєва. 24 травня 2023 року Обухівський райсуд виніс вирок обвинуваченим. Обидва своєї провини не визнали. Україна розраховує на конкретні рішення від західних союзників, які можуть допомогти у війні з Росією. Йдеться, зокрема, про далекобійні удари, збиття російських дронів і ракет, нарощення ОПК і постачання систем ППО. Про це заявив очільник МЗС Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції зі своєю німецькою колегою Анналеною Бербок у Києві. Також він наголосив, що важливо ухвалювати ці кроки вчасно, щоб ми не допускали втрати наших людей та територій. Україні потрібна мобілізація жінок, заявила народна депутатка Мар'яна Безугла. За її словами, нині наша держава нібито має дискримінацію чоловіків. На її думку, призов жінок начебто це змінить і зменшить мобілізацію чоловіків. Безугла вважає, що почати цей процес варто було б із тилових посад – діловодів, кадровиків та підрозділів охорони. А певних чоловіків із цих посад відправити у бойові підрозділи. Депутатка зазначає, що війна, мовляв, не може бути справою обраних, коли йдеться про існування нації. Вона наголошує, що без загального національного спротиву буцімто все приречено на поразку.